Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде цікаве заняття з образотворчого мистецтва, аплікація «Жолудь з паперу». Нам для цього знадобиться аркуш кольорового паперу, жовтий чи помаранчевий та світло-зелений, аркуш коричневого паперу, аркуш білого паперу, клей, маркер або фломастер, простий олівець та ножиці. Як будемо робити жолудь? З жовтого та коричневого паперу вирізаємо два прямокутники однакової ширини. Коричневу смужку складаємо навпіл, усередину вкладаємо жовтий прямокутник. Олівцем схематично намалюємо гостру сторону жолудя та виріжемо по лініях. Загинаємо з боків коричневий прямокутник. Це буде шапка у жолудя. Також підготуємо тонку коричневу смужку та приклеїмо зверху до шапки. За допомогою маркера чи фломастера намалюємо на шапці візерунок у вигляді луски жолудя. На маленькому клаптику білого паперу намалюємо очі та виріжемо їх. Очі приклеїмо до жолудя та домалюємо йому посмішку. Беремо кольоровий папір у гамі осіннього листя. Підготуємо два однакових прямокутники. Вони можуть бути різного кольору. Згинаємо по центру по довгій стороні. Схематично зображуємо лінію дубового листочка або якого вам захочеться, та вирізаємо по контуру. І останній штрих – приклеїмо листя до жолудя. Ось така цікава аплікація в нас вийшла. Я дякую вам за увагу, мої любі, та на все добре. До наступних зустрічей, малята!